Оп! Раз. Швидкість, швидкість, два. Швидше. Швидше. Три. Швидше. Чотири. Останній. Останній. Браво, молодець. Наступний на старт Збіглей Артем. Шрамович після нього. Готовий, Артеме? Оп! Раз. Два. Три. Швидкість. Чотири. Останній. Все, молодець, молодець. Будь ласка, Шрамович, пригода після нього. Готовий? Оп! Останній, так. Все, молодець. Пригода Харук готується. Готовий? Оп! <coughs> Хлопчики, хто зробив тут без м'яча, рухайтесь туди. Там чекаєте своєї черги. Останній. Добре, молодець. Харук Романенко, е, е, Романко Володя готується. Готовий? Оп! П'ять, молодець, все, все. Романко Волков Саша готується. Готовий? Оп! Останній. Добре. Волков Васьків готується. Готовий? Оп! Добре, п'ять, молодець. Васьків Павлінський готується. Готовий? Оп!
Чотири. П'ять, добре. Павлінський Волосянко готується. Готовий? Оп. Добре. Волосянко Королик готується. Готовий? Оп. Добре, молодець. Королик Голуб готується. Готовий? Оп. Добре. Голуб Данилів готується. Готовий? Оп. Добре. Данилів Чеченовський готується. Готовий? Оп. Молодець. Чеченовський Слободян Артем готується. Готовий? Оп. Ні-ні-ні-ні, ні, друже. Одна ножка має бути в квадраті. Повертайся назад. Коли біжиш до наступного, одна ножка має бути в квадраті. Готовий? Оп. Добре, молодець. Слободян Микуляк готується. Готовий? Оп.
Чотири. П'ять. Молодець. Микуляк, Пономаренко, Ваня готується. Микуляк на старт. Микуляк на старт. Готовий? Оп. Чотири. П'ять. Добре. Пономаренко, Остач готується. Готовий? Оп. Добре, єсть, єсть. Остач Романко готується. Готовий? Оп. Добре. Романко, Зозуля готується. Готовий? Оп. Добре, молодець. Зозуля Левицький готується. Готовий? Оп. Чотири. П'ять. Молодець. Левицький Гречанюк готується. Готовий? Оп. Чотири. П'ять. Гречанюк Шелудяков готується. Готовий? Оп. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, так не піде. Маєш повертатися в серединку. Зрозумів помилку? Готовий? Оп.
Добре, молодець. Шелудяков Романишин. Готовий, Шелудяков? Оп! Добре, все, єсть, єсть. Романишин, після нього Ковальчук Максим готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! Останній. Добре. М'яча немає?